Є знижки на долгіт Крем та Долгіт гель до 30% в аптеках подорожних вам та ощад. 7.30 рівно київський час про це найголовніше в Україні в світі стисло у прямому ефірі. Вітаю вас вночі. Російські окупанти знову атакували Україну. Застосували 24 ударних БПЛА і керовану авіаційну ракету ікс 59 Силами ППО було знищено 17 шахетів у п'яти областях, а також ракету у небі над Дніпропетровською областю. Так відзвітували у Генштабі. Є влучання в Одеському районі, там пошкоджено логістично-транспортний об'єкт, а через падіння уламків також АЗС. Під прицілом ворога була критична інфраструктура. Російські війська продовжують бити по Харкову. Вчора близько півдня вдарили ракетами по Шевченківському та індустріальному районах. Зафіксовані чотири влучання, зокрема у приватний будинок. Також неподалік центрального парку, де у вихідні відпочивають люди. У середмісті пошкоджені 13 житлових будинків, гаражні приміщення, автівки, навчальний заклад. Яка ситуація на місці? Ми розпитали у волонтера, який працює на місці руйнувань. Пропоную послухати. У мене це школа. На яких працюють наші хлопці, і зараз покажу дитячий будинок. Наразі шкільний заклад та дитячий заклад е, нанесли пошкодження в розмірі десь 95%. Практично усі вікна не мають своєї функціональності. Но ми зараз оправляємо цю ситуацію, консервуємо усі пошкоджені. Вікна. Загалом чотири жінки звернулись по допомогу до медиків із гострою реакцією на стрес від госпіталізації відмовились. Уламкові поранення отримав 45-річний чоловік. За попередніми даними, по місту ворог випустив з літака два уніфікованих міжвидових плануючих боєприпаси. Місцева влада розглядає можливість примусової евакуації з північної частини Харківської області. Тим часом і військові, і дипломати зараз шукають можливість дати Харкову більше захисту неба. Про це говорив Володимир Зеленський у своєму вечірньому відеозверненні. Давайте послухаємо. Цілком очевидно, що наявних у нас в Україні засобів ППО не вистачає. І це очевидно для усіх наших партнерів. І світ нарешті має почути цей біль, якого російські терористи завдають Харкову, завдають Куп'янську містам Донеччини, Запоріжжю, Сумщині, багатьом іншим нашим українським громадам. Є системи ППУ у світі, які можуть допомогти. Потрібна лише політична воля, щоб ці системи були передані Україні. Росіяни продовжують атакувати енергетику Харківщини. У місті і області почастіш аварійні відключення після удару вночі проти неділі, зокрема серед пошкоджених цивільних об'єктів, об'єкт високовольтної мережі Укренерго. Енергетики не беруться прогнозувати, коли вдасться відновити інфраструктуру і повернути світло в домівки харків'ян. Глава Харківської ОВА Олег Сенігубов уточнив, що в середньому світло вимикають на 7 годин, але загрози блекауту немає. Росія може посилити наступ наприкінці весни або на початку літа. Про це заявив начальник головного управління розвитки Міноборони Кирило Буданов в інтерв'ю німецькому телеканалу АРД. За його словами, війська РФ рухатимуться у напрямку Часового Яру та Покровська. Теперішню ситуацію він назвав складною, але контрольованою. Водночас, з початку російського наступу, значних змін на фронті не буде, так вважає Буданов. Раніше в інтерв'ю українським телеканалам президент Володимир Зеленський заявляв: наразі в українських військ немає снарядів, щоб почати контрнаступальні дії. Боєприпасів вистачає лише для захисту. Окупанти розстріляли українських військовополонених, які здались в полон. Це сталося в кринках на Херсонщині. Цей факт уже розслідує поліція і прокуратура. Напередодні в одному з телеграм-каналів опублікували відеозапис, на якому видно, як російські військові стріляють в трьох беззбройних нерухомих українських бійців. Це порушення положень Джолемської конвенції, власне, так уточнили в офісі генпрокурора і зараз збирають усі наявні факти для того, щоб передати для покарання винних. На території Запорізької атомної станції вибухнув безпілотник. Про це заявило Міжнародне агентство з атомної енергії у соцмережі X. Звідки був спрямований дрон, не повідомляють. Тим часом російські пропагандистські ЗМІ заявили, що нібито перший безпілотник влучив біля їдальні. Уламками поранило трьох працівників станції. Після цього інший дрон, начебто, вдарив по куполу шостого енергоблоку «ЗАЕС». Команда МАГАТЕ не виявила пошкоджень важливих систем. Представник головного управління розвитки Андрій Юсов наголосив, що Україна не причетна до жодних збройних провокацій на території незаконно окупованої Росією за С. Не лише жіночі вагони, але й сімейні. Укрзалізниця анонсувала запуск спеціальних вагонів з купе для подорожей всією родиною. Про це заявив голова правління Євген Лященко. Така послуга буде доступна лише для внутрішніх перевезень, мінімум на трьох маршрутах. Поки що йдеться лише про шість вагонів, які профінансує ЮНІСЕФ. Йдемо далі на життя, будьте з нами. Це сніданок.